Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. На наш відділ покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «Торговий дім «Зеніт Плюс» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо виробництва мінерального порошку, в тому числі активованого, активованої адгезійної добавки, емульгаторів та присадок для асфальтобетонних сумішей. За адресою Одеська область, Одеський район, Вигодянська сільська територіальна громада, село Вигода, вулиця Залізнична, тридцять п'ять. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, а двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Проте представників громадськості наразі не фіксуються у наших громадських слуханнях. У нас є представник суб'єкта господарювання та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, тому чекаємо до дванадцятої години десяти хвилин. І якщо ніхто до нас не доєднається, будемо завершувати громадські слухання.
Ну що, я думаю, що ми можемо завершувати, оскільки представники громадськості так до нас не доєдналися, тому ми складемо акт про відсутність цієї громадськості та будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Дякую. До побачення.